Грошове забезпечення – це такий дуже, скажімо так, гостре питання по ряду причин. По-перше, є певні категорії військовослужбовців, які отримують певну категорію там грошового забезпечення і грошову винагороду. Якщо ми з вами розглядаємо в розрізі солдата-піхотинця, який перебуває на позиціях, да, то він отримує грошове забезпечення, заробітну платню там в розмірі від 22 до 27 тисяч гривень. І він отримує грошову винагороду за те, що він на лінії бойового зіткнення, вона складає 100 тисяч. Плюс є така категорія, як передній край, тобто це передня траншея, перша в бойовому порядку. Там ще 70 тисяч, коли у тебе набігає 30 діб. Тобто ти, наприклад, в цьому місяці відбув 15 діб в першій траншеї, вони тобі зараховуються, до наступного місяця плюсуються, і як ти набуваєш 30 днів на першій траншеї, то ти отримуєш ще 70 тисяч. Є такі періоди часу, коли солдат перебуває в першій траншеї місяць беззмінно, да? Тобто це взагалі дуже такі складні періоди. <clears throat> Но тоді людина отримує умовно, да, там 20 плюс 100 плюс 70, получається 190 тисяч. Там. Якщо ми ведемо активні штурмові дії, то доволі часто ми там отримуємо ще додаткову премію за ведення штурмових дій. Це як єдиноразова винагорода, яка призначається там старшим начальником в розмірі там 50 тисяч гривень. Іноді і такі отримуємо. Тобто, ну, до, скажімо так, 190 тисяч солдат, який на лінії бойового зіткнення на першій траншеї, він в місяць отримує. Тобто в цьому випадку цього грошового забезпечення достатньо. Але треба розуміти, що солдат не може в такому темпі працювати там рік, і він, ну да, сотку може рік отримувати, він може перебувати там в районі батальйонного районної оборони. Якби тут питання більш, скажімо так, урегульоване.